Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні? Сьогодні якби плануємо завести нашого Ю М З і будемо вивозити прицеп. Ну, там якби розбирали хлопці глину, глиняний сарай, якби. Попросили якби поставити. Зараз будемо пробувати заводити, вивозити. Щось у нас трохи ось колесо підпустило. Не знаю, треба буде ще спробувати підкачати. Не повністю, ну так. Добряче. Так, що ще заливаємо воду. Акумулятор якби в нас стоїть сто сороковий. Якби його якби хватає. Плуг вже очепили. Зараз будемо чіпляти планку і пробувати заводити. На вулиці у нас якби погода взагалі не дуже. Голольот. Все, як можете бачити. Так що зараз заводимося і будемо пробувати вивозити. Ще якби плануємо сьогодні взяти цепок якби, і попробувати там витягнути повалену деревину. Вона якби зависла між деревами суха. Там, де ми орали, там у березі, над ставком якби. Не знаю, що з цього вийде. Погода якби не сильно сопутствує цьому. Ну, от трактор двічі мучити якби не хочеться, ну. Ще будемо пробувати щось робити. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал. А ми пішли працювати. Зараз заливаємо якби воду і будемо пробувати заводити. Та ні, крани закриті.
Ще будемо пробувати. Включаємо якби масу. Газу. Нормально там масло? Ну давай, що ти там, що тобі? Так, пробуємо. Так, що, зараз накачуємо колесо. Отакий у нас все агрегат.
Так, ну що, якби прибули. Ще будемо відкривати борт, висипати. Така якби глина. Ого. Зараз йдемо, піднімаємо. Заводимо. Перевертаємо. Так, ну що, якби прибули ми до нашої деревини, яку будемо тягнути. Ось, як можете бачити, була буря, її зломило. Вона вже стара, трухлява. Зараз ось будемо якби пробувати її витягувати. Чіплять до трактора і попробуємо її витягнути. Бо вона якби сидить одна на одній. Трактор якби вже все під'їжджає. Звісно, дорога слизька. Капець. Все будемо пробувати трохи її витягнути.
Так, ну що, зараз підчіпляємося, якби. Чуть-чуть я покажу, що у нас з того вийшло. Так, ну що, зараз будемо пробувати. Пробувати тягнути. Підчепили, якби. Шок-контент, якби. Переломилася. Перший кусок якби пішов. Потягли, якби. Остався якби ще ось. Пів деревини відломилося. Ну, а тут трюха якби. Зараз ми її притягнемо і розпиляємо. Пішло якби друга вже частина. Зараз якби трохи тут поубираємо. Ну, воно трюхле дерево було. Ось все, що якби що осталося від нього. Ще оцей стовбур заберемо. Та і все. Ю М З сила. Так що всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все буде Україна. До нових зустрічей. Всім пока. І бревно пішло.